Лікування хворих на хронічні ниркові захворювання в Чернігівській області здійснюється в обласній лікарні, лікарнях Ніжина та Прилук. Жителі ж обласного центру отримують медичну допомогу в недержавному діалізному центрі «Фрезеніус». І якщо для хворих процедура безкоштовна, то держава має сплачувати рахунки. Втім, робить це вкрай недобросовісно.
Мы оказываем услуги по гемодиализу, но нам не платят, скажем так. Вот, и мы вот за половину 2014 года не заплатили ни копейки. Мы взяли 13 пациентов, ну, сейчас 13 пациентов из Луганска, беженцы, тоже по им вообще вопрос остается открытым. Денег как не было, так и нет. Будет ли вообще, ну, говорят, что вроде как будет какой-то перерасчет, но это все на уровне слухов.
На даний момент чинний договір, за яким держава має розплатитися з центром до кінця 2015 року.
Есть договор заключен, проект договора на 35 миллионов. Это половина года, половина 2014 года и этот год, 15. Ну, то, что говорят, что вроде бы деньги есть, 15 миллионов, мы тоже об этом слышали, но мы их не видим.
На брифінгу в облдержадміністрації начебто пролили світло на ситуацію. Фрезеніус – комерційна фірма, держбюджет не може фінансувати таку установу напряму, згідно із законодавством. Тому своєрідним посередником виступає міська лікарня номер 2, яка проводить тендер та закупає послуги та препарати у підприємства, яке його виграє. Уже 5 років поспіль це Фрезеніус. А відтак коштів у бюджеті немає, нічим і фінансувати. Така ситуація не може не турбувати інвесторів та дирекцію діалізного центру. 2 тижні тому вони приїздили і зустрічалися з головою облдержадміністрації та представниками мерії. І от якісь гроші знайшлись.
В області передбачено 15 мільйонів 300 тисяч гривень для закупівлі витратних матеріалів і послуг для лікування хворих методом гемодіалізу. Керівництвом області прийнято рішення зазначені кошти в повному обсязі направити на оплату наданих товариству Fresenius Medical Care України послуг з гемодіалізу. На сьогодні ми опрацюємо всю документацію. На минулому тижні вже кошти, ці 15 мільйонів 300 тисяч гривень, з'явились на рахунках казначейства Чернігівської області. І на цьому тижні сподіваємося, що ця сума буде перерахована міській лікарні номер 2 як отримувачу коштів.
Решту коштів мають сплатити до кінця року, інакше мова йтиме про припинення роботи центру. Про це йдеться постійно, але цього разу закордонне керівництво Фрезеніусу налаштоване вкрай серйозно.
Договор на 35 миллионов. 35 миллионов, это на полтора года. Если их не будет, остачи этих денег, ну, опять.
Будет вопрос стоять о прекращении функционирования центра. Но это будет в конце года.
Невирішеною залишається і ситуація із переселенцями – 13 чоловік. Гроші на їх лікування виділено в їхній рідній області – Луганську та Донецьку. Якщо вдасться зробити перерахунок, Чернігівщина отримує ще близько 3 мільйонів. Але знов-таки, коли це станеться, не знає ніхто.